Hello, народ! Слухайте, я читаю ваші коментарі під кожним своїм відео і бачу, що останнім часом є багато незадоволених. Люди пишуть е, е, наступні коментарі, типу, а де взагалі подівся бомблячий Дмитро, той Дмитро, який там ще кілька років тому розповідав не тільки про топи за свої гроші, там, про найкращі пропозиції там за той чи інший прайс, а і розривав е, погані апарати. Так, погоджуюся, раніше таких відео було набагато більше, але в першу чергу я їх знімав задля того, щоб якось вас розважити. Навіщо в двадцять п'ятому році казати погано на те, що і так всі знають? Ну, типу, невже хтось сумнівається у тому, що, припустимо, смартфони марки Umidigi, чи там Oukitel, чи там ще щось, ну, таке, знаєте, третє ешелонне китайське погане, чи те, що там бюджетні смартфони Sony лайно, чи там те, що е, iPhone тринадцять mini лайно, дванадцять mini, там, ну, типу, ну, невже це буде для когось відкриттям? Але, друзі, я вас почув, і починаючи з цього відео, я не буду пропускати жодної новинки, бодай трошечки цікавої. Навіть якщо всі одразу будуть розуміти, що це повне лайно. Ну скажіть мені, будь ласка, невже у когось були сумніви, що iPhone шістнадцять і поганий смартфон після його виходу? Власне, я одразу зробив такий висновок, просто подивившись на його технічні характеристики. Однак, враховуючи е, загальні продажі е, цього пристрою в світі, е, багато хто зі мною не погоджується. Я вам скажу навіть більше, завдяки цій моделі Apple навіть на якийсь час обігнала компанію Samsung за загальними продажами. Потім знову все змінилося, однак якийсь час вони були в лідерах. Тож мені стало цікаво, чому так відбувається, і я купив iPhone шістнадцять і у власне користування. Хто раптом не знав, до нього я користувався iPhone шістнадцять Pro, а до iPhone шістнадцять Pro усе життя користувався андроїдами. Зробив я це, як ви розумієте, не тільки задля того, щоб вкотре ознайомити вас з його технічними характеристиками. Це буде саме досвід користування. Я вам скажу, що мені було щиро боляче це робити, усвідомлюючи той факт, що я придбав цього паскудника за цілих двадцять п'ять тисяч гривень. І це низ ринку, щоб ви розуміли. Ось на двісті п'ятдесят шість версія взагалі коштує тридцять кусків. Ну, тобто за тридцять кусків можна вже взяти свіженький Galaxy ес двадцять п'ять на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. OnePlus тринадцять можна за двадцять п'ять кусків взяти на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. За двадцять три тисячі сьогодні можна взяти Realme джі ті сім Pro. А, а цей, типу, типу, бюджетник від компанії Apple коштує двадцять п'ять кусків за сто двадцять вісім гігів. Коротше, якщо підходити до цього питання суто теоретично, я зробив найбільшу помилку в своєму житті. І не тільки тому, що я придбав собі черговий iPhone від компанії Apple, а тому, що він зовсім не актуальний за свої гроші. Якщо вам цікаво, чому я так вважаю, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю.
Слухайте, про комплектацію розповідати я не бачу сенсу, тут усе по стандарту. Немає нічого, окрім кабеля, ну і, звісно, що захисної плівки на екрані немає, тож, коли ви купуєте собі новенький iPhone, ви одразу маєте подбати про його захист. От я за нього віддав двадцять п'ять кусків, для того, щоб одягнути на нього захисне скло, чохол, треба ще витратити десь півтори тисячі гривень. Це мінімум, якщо ми хочемо купити собі якісний захист. Що мені одразу дуже сподобалося, те, що він легкий. Отак от для повсякденного користування, особливо якщо ви багато теревените по телефону, ну це прямо е, круто. От за загальною ергономікою він мені дуже нагадує iPhone дванадцять, iPhone тринадцять, оця от алюмінієва рамка, скляна задня кришка, матова, ось доволі, до речі, е, приємна. І все це підігнали під норми Apple двадцять п'ятого року. Тобто додали цю кнопку Action Button, потім замість Lightning завезли е, Type-C. Єдине, що забули завести, це Dynamic Island. Тут все ще використовується чубчик. До речі, чубчик взяли з тринадцятого iPhone. Він менше, ніж в дванадцятому. І оці рамки, вони не настільки величезні, як я вважав з самого початку. Вони тут точнісінько такі самі, як і у iPhone тринадцять Pro. Проте більше, ніж у, у iPhone чотирнадцять Pro. Та й загалом, якщо його порівнювати з чотирнадцять Pro спереду, ну це просто небо і земля, тому що в чотирнадцятій вже використовується Dynamic Island, і, ну, і самі рамки, вони будуть тонші. Тому чому я роблю таке порівняння? Тому що сьогодні за двадцять шість тисяч гривень можна взяти чотирнадцять Pro в ідеальному стані на сто двадцять вісім гігабайтів. Але до цього питання ми ще повернемося не раз. Також сюди завезли Ceramic Shield, тобто це скло, воно е, захищене. І не завезли MagSafe, який, на мою думку, must have в будь-якому айфоні. Слухайте, він з'явився ще в дванадцятому поколінні, тобто в бюджетному iPhone дванадцять він є там за одинадцять тисяч гривень. Ну невже ви не могли його запхати в смартфон за двадцять п'ять кусків? Ну, чесно, у мене просто це в голові не вкладається. Тепер ви будете заряджати iPhone або по дроту, так, Type-C це круто, ось, або по бездроту без MagSafe, як будь-який Android. Ну, тобто компанія Apple свідомо позбавила свій потенційно народний смартфон однієї з найкращих фішок будь-якого айфона. Скажу вам так, що через це я страждав хоч і не найбільше під час користування цим пристроєм після iPhone шістнадцять Pro. Однак, ну, мені було справді боляче, тому що коли ти звикаєш до MagSafe, потім відмовитись від нього, ну, прям дуже важко. Випускається він в двох кольорах. Я взяв собі отакий матовий білий, є ще матовий чорний, і от до кольорів немає питань. Так, різноманіття невеличке, от, але, ну, типу класика, чорний, білий. В цілому, якщо отак от дивитися на його зовнішній вигляд і при цьому не вмикати екран, як на мене, виглядає він цілком непогано. Ну, звісно, коли ти вже вмикаєш екран, бачиш, що цей древній чубчик стає трохи боляче. Але, друзі, повірте, не це основна проблема його дисплея. Зараз усі власники айфонів з чубчиками, чи ті, у кого коли-небудь був такий iPhone, підтвердять, що там за день-два ти просто перестаєш на нього звертати увагу. Ну просто от є і є. Це вже для тебе стає нормою. Чого я не можу сказати за частоту розгортки шістдесят герц. Коли його вперше увімкнув і зробив скрол, мені одразу стало дуже сильно боляче. І я усвідомив в той момент, що до цього я звикнути в двадцять п'ятому році ну ніяк не зможу. Просто ніяк. Ви можете сказати мені, що я зажрався, не всім потрібні ці сто двадцять герц, дехто взагалі не помічає різниці. Але, ну, знаєте, це те саме, що е, купити собі, умовно, Ланос за двадцять п'ять тисяч доларів, або, я не знаю, якесь там бі ем ве за двадцять п'ять тисяч доларів, і казати, що ти, ти то їде і то їде. Е, яка різниця? Ні, це так не працює. Коли тобі за двадцять п'ять кусків пропонують шістдесят герц, я зараз знаю, що можна згадати і iPhone шістнадцять, і е, шістнадцять Max. По суті, вони всі пливуть в одному човні. Однак у шістнадцять і у шістнадцять Max матриця набагато краще, ніж тут. Вона більш дорога, вона більш яскрава. Ти дивишся на екран шістнадцять і цього смартфону, ти одразу помічаєш між ними різницю. За шістнадцять Pro я взагалі мовчу, тобто сюди встановили екран з iPhone тринадцять. Ну, та це так, просто для більшого розуміння. Те, що у нього о лед матриця, це, звісно, плюс, але проблема з шимом точнісінько така сама, як і у флагманів бренду. Коротше, екран тут за свої гроші посередній, з якого боку ви б на нього не подивилися. І це я ще не беру до уваги, що тут немає підтримки технології ел ті пі о, що тут немає Always On. І от останнє, е- чисто теоретично, компанія Apple точно могла тут реалізувати. Однак вона не хоче це робити. Навіщо? Це бюджетник для челяді. Багато хто казав, що я нічого не розумію, бо головна фішка цієї моделі – новий фірмовий модем сі один від компанії Apple і час автономної роботи. Ну окей, давайте розбиратися. Так, дійсно, суто теоретично, в деяких випадках фірмовий модем від компанії Apple порається навіть краще, ніж е, Qualcomm. Припустимо, коли у вас там є підтримка е, в країні мереж п'ять джі. І коли у вас всього-навсього одна смужка в мережі, то сі один показує результати е, краще, ніж рішення від е, компанії Qualcomm. Однак в нашій країні, отак от у повсякденному користуванні, я різниці між шістнадцять Pro і шістнадцять і взагалі не побачив. Ну тобто, ті самі яйця. Не вірите мені, давайте от в нашому офісі ми проведемо спідтест. От ви зараз бачите результати перед вашими очима. Загалом у нас зв'язок тут поганий. От на одному смартфоні е, провели тест, на іншому смартфоні провели тест. Е, от результати перед вашими очима. Також компанія Apple заявляє, що їх фірмове рішення більш енергоефективне, ніж Те, що пропонує Qualcomm. По суті, так воно і є, але через те, що їх фірмовий модем трохи кастрований. У нього немає підтримки надшвидкого міліметрового діапазону п'ять джі, е, який є в модемі від Qualcomm. І через це вони програють конкурентам, коли ви знаходитесь в центрі якогось великого міста з підтримкою п'ять джі. Тож, який висновок з цього треба зробити? Коли ви знаходитесь десь в Європі, е, чи там в Америці, ну, тобто там, де є п'ять джі, в поганих умовах дійсно цей сі один від компанії Apple, він буде поратись трохи краще, ніж Qualcomm-овський модем. Однак у добрих умовах, навпаки, Qualcomm-овський буде поратися краще. Тож десь Apple виграли, десь програли. В Україні, от кажу вам реально, як власник iPhone шістнадцять Pro, який перейшов на шістнадцять і, ну, типу, взагалі я різниці в повсякденному користуванні не побачив. Якщо б мені сказали, що тут встановлено Qualcomm-івський модем, я б такий, хе, окей, все нормально. По суті, головна причина, чому компанія Apple в принципі вирішила випустити цей смартфон, вони хотіли провести внутрішній бета-тест. От е, побачити фідбек від е, людей, як їм зайшов цей модем сі один чи не зайшов, бо це їх власна розробка, вони витратили на неї купу грошей, вони витратили на неї купу е, часу. Задля того, щоб е, в майбутньому випускати моделі сі два, сі три, які будуть вже встановлені у флагманські моделі від компанії Apple. За чутками, в iPhone вісімнадцять вже буде встановлено фірмовий модем там другого або навіть третього покоління. Все, що хоче зробити компанія Apple, це позбутися Qualcomm, причому назавжди, бо ті е, зараз дуже е, міцно тримають їх е, за одне місце. І Apple від цього некомфортно. Взагалі, утопія очима Apple – це коли усі внутрішні компоненти їх, їхнього виробництва. І Bluetooth, і Wi-Fi, і оцей модем, коли все, абсолютно все у них е, своє, коли вони не зав'язані на інших виробниках і інших е, е, світових компаніях. Ну а щодо часу автономної роботи, друзі, я так само, як і ви, теж чув багато байок, що він в цьому плані прямо монстр, прямо красень, там, е, справжнісінький довгожитель. І, е, чесно, коли я дивився на його технічні характеристики, я бачив банку ємністю чотири тисячі міліампер годин в такому компактному смартфоні, здавалося б, хоча компактний він відносно, за габаритами він такий самий, як і iPhone шістнадцять. Ось, ну і коли я дивлюся на Galaxy ес двадцять п'ять, який також отримав банку на чотири тисячі міліампер годин, таке, ну нічого собі, це досягнення. Зазвичай у андроїдів акумулятори набагато більше, гірша оптимізація, от, але, ну, технічно банка більша, а тут вона така сама. Але на практиці він мене взагалі не здивував, бо живе він плюс-мінус так само, як iPhone шістнадцять Pro, тобто якоїсь там вагомої різниці у повсякденному користуванні я між ними не побачив. Плюс-мінус так само, як iPhone шістнадцять, плюс-мінус так само, як iPhone п'ятнадцять Pro навіть, типу, так? Ну, там може трошечки е, краще. Так, в синтетичних тестах і під час прямого порівняння часу роботи iPhone шістнадцять і шістнадцять, шістнадцять Pro, потім там інших конкурентів, е, він показує результат трохи е, краще. Однак в реальному житті ти це не зовсім помічаєш. Тобто це все одно не довгожитель. Е, так, можливо, для Apple це дійсно досягнення. Прибрали MagSafe, встановили акумулятор більшої ємності, однак, якщо робити порівняння з конкурентами, нічого надзвичайного в цій моделі по часу автономної роботи немає. Так, у мене немає до нього претензій в цьому плані, ні в якому разі. І якщо робити порівняння, припустимо, з тим самим там тринадцятим айфоном, от на його фоні він додав там двадцять п'ять відсотків ємності. У нього більше ємність, ніж там у шістнадцятого айфона. Але мені головне побачити кінцевий результат. Так, на фоні тринадцятого айфона він буде жити довше, а то на, на айфоні там, е, своїх братів він якось не виділяється. Так, повного заряду цілком вистачає на один робочий день. Проте, враховуючи його габарити, ну невже це має якось здивувати? Це не ультракомпакт, це там не iPhone тринадцять mini, це не iPhone дванадцять mini. Ні, це е, той самий шістнадцятий iPhone. Він менше, ніж там шістнадцять Pro Max, він менше, ніж там більшість андроїдів. Однак сказати, що це ультракомпакт, ні. Це просто альтернатива Galaxy ес двадцять п'ять, ес двадцять чотири, я не знаю, Pixel дев'ять. Єдине, що у нього по-справжньому круте у своєму класі, це фірмовий процесор ей вісімнадцять. Там от реально, от у нього немає конкурентів за ці гроші. Хоча, знову ж таки, двадцять п'ять тисяч гривень, я вам вже казав, є там джі ті сім Pro, є OnePlus тринадцять з Snapdragon вісім Elite на борту. А Snapdragon вісім Elite, ну, точно не гірше за ей вісімнадцять. Тож і тут, ну, нічого такого прямо а, надзвичайного. Також, якщо робити порівняння з тим самим шістнадцятим айфоном, шістнадцять Pro, тут е, трошечки слабкіше буде е, відеоядро. Так, обчислювальні ядра один в один, але відеоядро тут е, буде трохи е, слабкіше. Менше з тим, будь-які сучасні ігри для нього взагалі не проблема. Навіть ті, які не запускаються на старих айфонах. Мається на увазі всі трипл ей проекти. Такі, припустимо, як Resident Evil сім, е, потім Assassin's Creed, е, Honor of Knights і так далі. Також тут підтримується сучасна технологія трасування е, променів. Однак ви все одно маєте розуміти, що під час таких от довготривалих ігрових баталій його корпус добряче нагрівається. І батарейка тане просто на очах. Ну, як я вже казав раніше, потужний процесор ніяк не вплинув на плавність роботи. За рахунок цієї частоти розгортки шістдесят герц, ну, складається таке враження, неначе це смартфон там з далекого там дві тисячі сімнадцятого року. Ну, все реально так от відбувається повільно. Ну, хто б що мені не казав, але, ну, частоти розгортки бодай там дев'яносто, встановили би дев'яносто герц, було б нуль питань. Ні, ну, за сто двадцять я взагалі мовчу, ну просто їх не вистачає і все. Ну, я реально, ну, не можу з цим змиритися, бляха, ну, неначе я користуюся якимись ультрабюджетниками. Мені насрати, що там у нього всередині е- надпотужний чип. Ну, коли я дев'яносто відсотків свого часу, дев'яносто п'ять відсотків проводжу за тим, що скролю е- стрічки з новинами, там десь в Telegram з кимось спілкуюся, ще щось, ну, типу, скролінг — це дев'яносто відсотків нашого часу. Ну там добре, там вісімдесят п'ять. От, але, ну, звикнути до цього просто неможливо. Особливо усвідомлюючи те, що ти віддав за нього двадцять п'ять кусків. Те саме стосується і історії з камерами. Ну, як можна було за ці гроші запропонувати тільки одну основну? Ну, типу, окей, якщо б вона ще була там, знаєте, якась надзвичайно крута. Ні, вона просто нормальна. Виробник там, знаєте, відхрестився тим, що там є двократне оптичне наближення, хоча воно ніяке не оптичне, просто вони там програмно щось не шаманили, так само, як роблять це андроїди. Немає надширококутника, немає телефотомодуля, немає там якогось датчика глибини, нічого немає. Є тільки основна камера. До речі, сенсор тут такий самий, як і у iPhone шістнадцять Pro, встановлено на надширококутні камери. Так, оптика інша тут, фокусна відстань теж відрізняється, проте от сам сенсор взятий звідти. І він гірше, припустимо, ніж у шістнадцятого айфона. Хоча на практиці, ну, результат не так, щоб дуже сильно відрізнявся. В цілому ця камера, вона непогана, навіть за двадцять п'ять тисяч. Але те, що немає додаткових модулів, ну, в дві тисячі двадцять п'ятому році це виглядає щонайменше дико. Зараз от ви перед своїми очима бачили приклади фото, зроблених вдень, зроблених вночі, і я вам скажу, що за цей прайс, ну от за цю суму на ринку є безліч інших моделей, які точно фотографують набагато краще. Так, щодо зйомки відео, там можна посперечатися, бо це все ж таки айфони, в цьому плані вони, вони дуже круті. Зараз теж перед вашими очима наглядні приклади. Він знімає відео непогано. І, до речі, тут варто ще згадати, що на відміну від своїх братів з шістнадцятої серії, в шістнадцять і немає фотографічних стилів, які, до речі, стали доволі популярними. Тобто, як ви бачите, програмно його різали усюди, де тільки можна. А от фронтальна камера мені дійсно сподобалась, і для свого класу вона дуже крута. Тут є автофокус, і для усіх тих, хто там знімає рілси, хто знімає там тіктоки і так далі, от, ну, сто відсотків в цьому плані ви залишитесь задоволеними. Фронталка тут така сама, як і у звичайної шістнашки. Ну, для свого класу вона дійсно крута, навіть якщо брати до уваги андроїди. Ну і ще з важливого при зйомці відео тут немає кінематографічного режиму. Ну, це з оцим от ефектом боке. Я вважаю, що компанія Apple в інших моделях робить це непогано. От, а тут в смартфоні, який технічно міг би це зробити, цю функцію прибрали. Окей, друзі, давайте підсумуємо. От що заявляла компанія Apple і наскільки це мене вразило е, при повсякденному користуванні. Процесор ей вісімнадцять так круто, але, ну, чесно, ну, враховуючи частоту розгортки шістдесят герц, ну, мені взагалі все одно. Я не граю. Та й я не знаю, чи багато людей буде грати е, на такому маленькому екрані. Ну, єдине що, типу, п'ять років. п'ять років е, Е, оновлення iOS, підтримка. От якщо, припустимо, робити порівняння там з якимись вживаними смартфонами, там тринадцятої серії, чотирнадцятої серії з приставкою Pro, так, от в цьому плані буде е, плюс. Е, далі, те, що пов'язано з модемами, внутрішніми фірмовими чипами і так далі. Є підтримка супутникового зв'язку. Для бюджетника технічно це непогано. Однак в нашій країні це не підтримується. А якщо і підтримується в інших країнах, то за це треба окремо платити гроші за цей супутниковий зв'язок. Я не знаю, чи по, по підписці вони його продають. Я, чесно кажучи, ну, дуже е, сумнівно до цього всього ставлюся, чи багато людей навіть на Заході цим е, користуються. Далі, е, час автономної роботи. Обіцяла там неймовірно крутий. Я його не побачив. Просто нормальний, ну нічого надзвичайного. Е, далі, е, оцей фірмовий модем сі один. Краще, ніж там Qualcomm-івське рішення. Не, не краще. В нашій країні взагалі ви різниці не побачите. Десь там е, е, на Заході, можливо, ви там, не знаю, коли будете знаходитись там в центрі міста, то Qualcomm-івський буде перемагати, а цей навпаки буде йому е, зливати. Таке, ну, коротше, не суттєво. Ще одним акцентом на презентації були оці фірмові фішки Apple Intelligence. Однак, по-перше, там знову є обмеження по регіонах. Мало того, що навіть там в Америці Apple Intelligence це, ну, давайте так, назва, там можна щось з чарівною гумкою вирізати, там ще щось, ну, коротше, там вони працюють по мінімуму. В нашій країні взагалі можна сказати, що Apple Intelligence, окрім там гумки, немає. Siri як була тупою, так і залишилася. Тут немає там навіть е, е, чогось рівня Gemini. Усі застосунки треба встановлювати окремо, ChatGPT і так далі. Чогось вбудовано. Siri реально поки що тупа. Ну, от реально дуже тупа там на рівні е, Siri там якого там двадцятого року. Тож навіщо мені сьогодні оці вісім гігабайтів оперативної пам'яті і надпотужний процесор ей вісімнадцять, я не розумію. Тобто я сьогодні вже віддав за нього двадцять п'ять кусків, е, заплатив за оці всі е, рекламні обіцянки купертинівців, а по факту зможу їх отримати, ну, можливо, там наступного року, можливо, там через два роки, коли вони все це е, реалізують в нашій країні. Ну, не тільки там у себе в Америці, а так, щоб можна було цим користуватися в Україні. Нам же з вами Україна е, цікава. Незрозуміло. Супутниковий зв'язок – та сама історія. Не потрібно. Тож, що ми маємо у сухому залишку? Звісно, враховуючи його прайс двадцять п'ять тисяч гривень. На мою думку, це чистої води недофлагман. І купувати його сьогодні за ці гроші, тим більше, там, ну, сто, я ж не просто так кажу, сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. На двісті п'ятдесят шість коштує там під тридцятку. Під тридцятку сьогодні за тридцять тисяч гривень можна взяти повноцінний крутий флагман на андроїді. Розумієте? Так, навіть якщо вам не подобається Android, все, от ви любите виключно айфони. Сьогодні за тридцятку можна, я ж кажу, купити десь там, якщо дуже добре пошукати, я гадаю, що можна там на сто двадцять вісім гігабайтів і iPhone шістнадцять десь роздобути. Якщо говорити за оптимальне рішення, я гадаю, що можна купити iPhone чотирнадцять Pro. Так, можливо, там по часу автономної роботи він буде трошечки йому зливати, але по всьому іншому, ну і добре, по продуктивності. Процесор тут все ж таки буде слабше. Але все інше тут буде на голову вище. Камера, це повноцінний флагман. Навіть відчуття від нього — це сталевий, сталева рамка, екран, його яскравість, все. Ну це просто, ну, це небо і земля. Та людина, яка е, усвідомлено купить собі iPhone шістнадцять і замість вживаного, але в ідеальному стані iPhone чотирнадцять Pro, ну це просто дивна людина. Це та людина, людина, яка не е, розуміється в темі. Це та людина, якій головне, щоб було, був свіжий смартфон там з цифрою шістнадцять, а не там чотирнадцять. Ну, типу, вона звертає увагу на покоління. Бо усвідомлено зробити такий вибір, ну я не знаю, хто може. Та навіть iPhone тринадцять Pro, не дивлячись на те, що спереду він виглядає так само, сьогодні версію на сто двадцять вісім гігабайтів в нормальному стані можна купити за двадцять тисяч гривень. В ідеальному стані за двадцять одну тисячу гривень. Але це буде вам вже дисплей з частотою розгортки сто двадцять герц. Він тонесенький, тонше за цей смартфон, ну не, не сильно, але все одно тонше. Тут будуть кращі камери, тут повний набір. Ну, фронталка буде е, трошечки е, гірше. Але матеріали корпусу приємніше і головне, частота розгортки сто двадцять герц. От якщо ви так само, як і я, більшість свого часу там десь чатитесь, е, скролите якісь новини, от ви постійно в смартфоні якось споживаєте інформацію, ну повірте, experience буде набагато приємніше, ніж з шістнадцять і, навіть з тринадцять Pro. Тож, на мою думку, не дивлячись на те, що його купують як скажені на заході, ну, тому що для них там п'ятсот баксів це не гроші, мабуть, я не знаю, типу новинка за п'ятсот доларів від компанії Apple. Я вважаю все одно його найневдалішим смартфоном цього року. І, в принципі, ну не те, що провалом, хоча можна сказати, коротше, це просто незрозумілий для мене продукт. І е, єдине, чим я можу обґрунтувати його вихід, це те, що от компанія Apple тестує свій цей модем. Для неї це дуже важливо. Якщо сі один зайде, а я так розумію, що він зайшов, немає там ніяких скарг на нього, то вона буде його впроваджувати вже, можливо, в сімнадцять Air, який вийде восени, а можливо, там вже буде впроваджений сі два з якимось, зі зробленою роботою над помилками над першим поколінням, хто знає. Тобто Apple собі чітко пробиває цей шлях, так, щоб усі компоненти були її власного виробництва, чи принаймні її власної розробки. По всьому іншому, ну от реально, якщо б він коштував хоча б там тисяч вісімнадцять за версію на сто двадцять вісім, тоді, якщо ви там фанат Apple, на нього можна було б якось звертати увагу. І те, ну, чесно, краще вже взяти от тринадцять Pro. Це моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Звісно, що після такого досвіду я одразу хочу з нього зістрибнути, тому що, ну, мені він максимально не зайшов. Діліться своєю думкою в коментарях, згодні ви з моєю думкою, чи не згодні, чому згодні і чому е, не згодні. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось.